Якщо у демократів Салліван формував позицію Байдена, то у республіканців працює така система. А керівник, тобто президент, ставить мету, тобто має бути мир. Як ви його досягнете, яким шляхом, це ваша задача, ви повинні це зробити. Що стосується посадити за стіл чи не посадити, то оця трансформація від того, що мир за 24 години, мир тепер після інаугурації, а вже було мир через півроку, свідчить про те, що все буде вияснюватися шляхом діалогу. Причому, зверніть увагу, про Україну без України. Друге, вже прозвучало, про Європу без Європи. Тоді питання, пане Трамп, а як ви збираєтесь протистояти Китаю, коли у вас не буде двох ключових союзників – Європи і України? Так, всі кажуть, так а при чому тут Україна? Пані Тетяно, сьогодні на планеті Земля майже 10 мільярдів населення. Із них протистояти оцьому бедламу, осі зла, на сьогоднішній день навчилася тільки одна Україна. Решта можуть говорити, допомагати, і то неякісно. Але проти цього воювати, на жаль, вміння ні в кого немає.
А от щодо того, що от справді Трамп поставив задачу, вирішуйте її, як собі хочете, але зробіть мені, я маю на увазі там Рубіо, Хегсета, зробіть мені, щоб Росія, Україна була мир. Але фактор Китаю, він теж важливий.
Така форма спілкування, коли президент стає кривою качкою, стосується закриття, зупинки якихось речей, ретроспективного погляду, але жодного анонсування не буде. Байден не візьме на себе ні відповідальність, в нього ніколи в житті не виникне бажання говорити про те, що буде за часів Трампа. Бо що буде за часів Трампа, навіть сам Трамп у більшості випадків не знає. Бо це, як каже оточення Трампа, ситуація телефонного дзвінка, сьогоднішнього настрою, розмови з дружиною Меланією, з синами, з невістками і так далі. Тому тут занадто багато впливів, щоб Байден ризикнув говорити про перспективу. Що тут можливо? Що тут у цій ситуації можливо? Це, власне, відносини Пекін-Вашингтон. Бо у цій справі є дуже багато речей, які зав'язані не на суб'єктивні речі, а на системи. От, наприклад, там всі знають, що таке дипломатія панд.
Але ніхто не знає, що, власне, вона була зупинена і тільки за часів Байдена відновлена, і то через 2 роки після його президентства. Це в американо-китайських відносинах лакмусовий папірець. Якщо зараз панд попруть назад у Китай, означає, що вернулося все до того, що й було. За часів Трампа це означає, що у Трампа не буде далі вибору, як горнутися до НАТО, до Європи і шукати відповідь по питаннях, які стосуються збереження, захисту демократії і свободи. І один маленький нюанс. Так, Трамп поставить задачу, але всі люди, яких я вам перерахував, вони бачать вихід тільки через силу. Якщо послухати їх і, от, умовно кажучи, вийняти з тексту проблему України і російської агресії проти України, всі вони в один голос. Америка повинна бути такою сильною, щоби не тільки навести порядок і відновити порядок і перспективу в Америці, а й диктувати ситуацію в світі. Ось про що вони всі говорять.
Але ж це і для нас небезпека.
Ні, ні. Поясню чому. Тому що все це робиться заради збереження демократії і свободи як цінності. Отут речі, на які ми, як українці, не навчилися звертати увагу. Ми голосуємо за гречку, даруйте, за ціни і так далі. Для Трампа, для Байдена, хай вони проклинають один одного. Для Гарріс основна ідея – це свобода як цінність, демократія як цінність. Тому що це бізнес, це права людини, et cetera, et cetera. І в даному поєдинку не Росія захищає права, не Китай і свободи, а Україна. Вони вимушені будуть брати один аргумент – це силу. І в них при застосуванні цієї сили є один тільки шлях – це йти на зміцнення НАТО, об'єднання Союзу з Європою і зближення з Україною. Бо це інструменти в їх зовнішній політиці, а не те, що буде їм заважати. Не буде він іти на зближення з Росією, бо фюрер московський диктує Сі Цзіньпіню поведінку, а не навпаки.